Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C. Ви просили продовження по цій машинці, тож пригнали машину, продовжуємо роботи. Це та, що у нас була колись євробляхою, ця машина, там, де було заламано майже все. Погнали ремонтувати далі. Ось такі роботи попросили нас зробити. Поміняти магнітолу на китайця, відремонтувати клімат, перевірити, чому не працює підігрів лівого дзеркала, перевірити, якщо є можливість, підігрів сидінь, перевірити ліву кнопку на кермі, погано натискається. Ну і ще подивитися по діагностиці, що ж залишилося з помилок, і відповідно спробувати це усунути. Давайте почнемо з чогось простенького, наприклад, з дзеркала. Дзеркало зараз знімаю і перевіряю на ньому опір. Зняв одну фішку, підключив щупи. Ну що у нас, п'ятнадцять ом. Ну це нормальний має бути дзеркальний елемент. Якщо дзеркальний елемент у нас працює, давайте перевіримо напругу тоді. Включив підігріви. дванадцять вольт нема. Це означає, що нам треба перевіряти або проводку в самому дзеркалі, або ось тут стоїть фішка підключення дзеркала під динаміку. Може, там окисло є. Зняв трикутничок. Ну що, у нас тут класично є окисли. Я не впевнений, що саме із-за них, але давайте почистимо і перевіримо, і продзвонимо. Щоб довго не перебирати всі контакти, вирішив відкрити схему. Значить, на схемі у нас є один загальний е, мінус. Це четвертий пін іде. І підігрів, ось він іде у нас, це шостий пін. І на схемі можна також подивитися, як виглядає конектор. Ось таку. Четвертий і шостий перевіряємо. Причепився до контактів. Міряю опір. Ну, трошки більше на два ома. Це за рахунок окислів може бути. Але виглядає як, як те, що проводка ціла в дзеркалі. Значить, чистимо зараз контакти в фішці на дзеркалі і перевіряємо. Ось два наших піни. Оце шостий. Цей ще плюс-мінус нормальний. А четвертий весь зелений. Треба чистити очисником контактів і якимось металічним стержнем, мабуть. Підключив фішку, перевірив напругу, напруги немає. Для чистоти експерименту зняв правий дзеркальний елемент.
Поміряв опір, опір на ньому дев'ять ом. Зараз спробую підключити цей дзеркальний елемент замість лівого і перевірити, чи у нас буде напруга. Тому що у нас напруга може відключатися, якщо опір не відповідає там заданим критеріям. Підключив правий наліво, напруги немає. Якесь диво дивне. Підключив справа дзеркало, тут теж напруга нуль. Поміняв місцями водійське і пасажирське дзеркало, зробив діагностику і зараз бачу, що по діагностиці помилка по пасажирській стороні. Тобто опір дзеркала все ж таки має бути меншим, ніж те, що ми наміряли. Тому зараз буду замовляти е, дзеркальні елементи, міняти на машині. І відповідно з цією помилкою зрозуміло, що електричне коло ціле, напруга подається, при цьому вона чомусь не відображається на мультиметрі, дуже дивно. Не знаю, чому так відбувається. Але ось по діагностиці показує, що саме помилка по пасажирській стороні, куди, куди ми переставили водійський дзеркальний елемент. Замінив дзеркальні елементи. Як бачите, напруга з'явилася. Блок, відповідно, у нас вимикає нагрів, якщо одне з дзеркал не працює. Рухаюся далі. Вже підключив магнітолу. Камера працює. Залишилося перевірити тепер ю ес бі роз'єми, бо вони були вже виведені тут. Я не знаю, чи ця магнітола стояла, чи інша. Але м- треба знайти, куди, куди що виведено. Кнопки з керма теж працюють. Відповідно, зараз доперевіряю все і фіксую магнітолу. Тут треба шахту доставити, бо нема шахти. Перевіряю магнітолку і буду далі рухатися за списком. Продовжую роботи по Вектрі. Вже знайшов рамку, щоб поставити магнітолу. Магнітолу тимчасово зняв. Вивів ю ес бі роз'єми в бардачок. Тепер можна збирати і перевіряти, чи буде музика грати у нас ю ес бі. Перевіряємо нашу музичку. Записав один трек на флешку. Зараз підключу. Якщо вгадаю. Вгадав з першого разу. Так, що у нас? Наш Android включається. Включився. ю ес бі-шку вже побачило. Моди. Навігація, музика. Буде у нас музика чи ні? Це порізався, поки збирав. ю ес бі нуль. Он є Девід Гетта.
Музичка у нас є, ю ес бі працює. Давайте перевіримо другий ю ес бі. Про всяк випадок. Так, підключили. Що у нас показує? Теж є ю ес бі один. Все працює, музика є. З магнітолою завершили. Е, рухаємося далі. Далі нам попросили, що зробити що. Блок клімату треба пропаяти, не натискається кнопка. Через раз натискається. Треба багато давити. Окей, зараз пропаяю. Блок клімата відновив. Перевіряємо. Так. Виключаємо ожеледицю. Значить так. Що у нас не працювало? Крутілка працює. Чудово працює. Натискання легенько працює. І давайте ще перевіримо синхронізацію. Хто не знав, є така штука. Наприклад, поміняла температуру справа, праворуч. Потім натискаєте на ліву кнопку, і у вас справа стане так само, як і зліва. Бачите, раз синхронізація теж працює. Все, блок клімату теж відремонтували. Що у нас ще по цій машині? А, я навіть вже відремонтував датчик е, е, рівня охолоджуючої рідини. Подушки. По подушкам тут печалька, тут треба займатися. Тут або обманки ставити, або ставити ізоленту. Вибачайте, кажу, як є. Або е, відновлювати повністю систему, або ставити е, опір. Отут у нас блочок стоїть в цьому місці. Блок керування подушками під, під селектором. І там е, ставити ці обманки. Якщо поставити обманки, то теж не буде світитися. Не знаю, як власник вирішить, так і буде. Поки що цим не займаюся. Так, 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 так. Зеркала у нас вже гріють, працюють. Е- навіть регулюються, бо вони були не регулювалися. Вверх, вниз, вліво, вправо. Почистив контакти, тут були окисли. Давайте дивитися, що у нас ще залишилося. Ліва кнопка керування бортовим комп'ютером. Погано реагує. От я натискаю на неї, вона не відключає. От зараз відключило. Треба знімати кнопку і прочищати спиртом. Відкрутив ліву крутілку, вона тут розвалена.
Одне кріплення відламане. Спробую чимось приклеїти. Не знаю, що з того вийде. Давайте пробувати. Але спочатку розберу і почищу. Розібрав блок кнопок. Ось у нас за натискання цієї крутілки відповідають ось ці два контакти. Цей і цей. Вони у нас металічні. Відповідно, ми зараз їх спиртиком протремо. Я думаю, що воно все буде працювати. Так, кнопку трохи додав їй життя. Ще поки що не прикручував. Трошки підклеїв, щоб вона не так вилазила. Давайте перевіряти. Включаємо запалювання. Натискаємо легенечко. Ну, наче працює. Легеньке натискання. Бачите? Начебто працює. Тобто спирт лікує цей недуг. Далі я заставлю все це і прикручу. І будемо дивитися, що у нас ще залишилось. Так, далі нас просили перевірити підігріви сидінь. Включаємо, нічого не відбувається. Правий, лівий так само. Давайте почнемо з запобіжників. Перевіряємо, які запобіжники у нас відповідають за підігрів. Значить, це у нас Backrest Driver. Це верхня сідушка водія. Це піджопник водія. Тут у нас запобіжник еф ар п'ятнадцять. Це задній запобіжник, п'ятнадцятий в задньому блоці. Далі. Блок керування, кнопка, ота, що стоїть на панелі. еф ай вісімнадцять на сім з половиною ампер. Або п'ятнадцять ампер, я не розумію, що тут написано. Начебто на сім з половиною ампер, п'ятнадцятий запобіжник. вісімнадцятий запобіжник, вибачте. Так, те саме дивимося по пасажирській стороні. У нас еф ар шістнадцять, це ззаду, він відповідає за, на п'ятнадцять ампер за сам підігрів. І ще один запобіжник еф ай вісімнадцять на сім з половиною ампер, він відповідає за кнопку. Тобто нам, мабуть, треба перевірити вісімнадцятий запобіжник а, біля водія в салоні. Витягнув вісімнадцятий запобіжник з блока керування бе це ем. Він цілий. Заставляю його назад.
Заставив. Бачите, у нас кнопки навіть не підсвічуються. Кнопки керування підігрівом. Треба розбиратися чому. Трохи підрозібрав консоль, дістав кнопки, заміряв напругу, яка має приходити на підсвітку. Там немає дванадцяти вольт. Дослідним шляхом виявив, що дванадцять вольт з'являється, якщо, наприклад, масу взяти не з, там є четвертий, п'ятий контакт. Четвертий — це маса, а п'ятий — це дванадцять вольт підсвітки. От якщо ми масу беремо десь від прикурювача, наприклад, будь ласка, напруга є. Подивився схеми, побачив, що маса на ці кнопки приходить через сидіння. Відповідно, треба глянути, що у нас з сидіннями. Е, може, там фішки не підключені, або просто сідушки міняли. Може, вони вже не з підігрівом ідуть. Зараз буду дивитися до фішок на сідушки. Дістався до фішок сидінь, зняв, значить, на сідушку у нас приходить, ось он, чотирнадцятий контакт. Його вже прозвонив, і від кнопки сюди провід є. А тут, а тут у нас пусто. Сідушки міняні. В всіх сідушках немає підігрівів. Тут взагалі нічого немає. Далі можна не лізти <laughs> і не ремонтувати. Нема що ремонтувати, якщо немає такої опції. Ось так от зібрали після ДТПшки з того, що було. Ось такою вийшла частина два по машині. Відремонтовано те, що просили. Тут ще, звісно, машину вкладати і вкладати. Подушки робити, сідушки. Власник, якщо хоче замінити, зробити з підігрівами, то зробить це. Ну, а що, я тут трошки дозбираю салон і віддаю. Історія, частина друга, завершилася. Якщо цікаво буде почути третю історію, частину третю, точніше, історії, пишіть у коментарях, якщо машина приїде, дозніму по ній ще інформацію. А так наразі все. Всім гарного дня. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео, рекомендуйте друзям та до зустрічі!